Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відео по містам. Сьогодні у нас на черзі Лисичанськ. Ну, так само окреме відео буде по місту присвячене. Ну, так само питання стандартні, коли і як буде звільнено. Ну що ж, поїхали. Добре, давайте глянемо на червень і на липень. Далі не полізу так само. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року буде звільнено місто Лисичанськ Збройними силами України? Хай скаже руни правду. Пуста руна. Дагас. Отал. Наутіс перевернутий. Евас перевернутий. Кано. Райда. Ну, дивіться. Ну, шанси є, шанси є. Ну, ну, якщо так казати, ну, знов таки, п'ятдесят на п'ятдесят. Шанси є, але, бачите, ще руни перемоги тут, на жаль, не випало. Да інші руни, ну, зараз про все по порядку. Дивіться, Отал, ой, Отал, кажу, Вірт, пуста руна, Дагас, Отал, Наутіс перевернутий, Евас перевернутий, Кано, Райдо. Про що мова? Мова про те, що, ну, майбутнє ще формується. Тобто є ще якісь фактори, ще якісь рішення не прийняті. Е, от про це мова. Ну, вищі сили, да, за українців, за Україну. Місто повернуть обов'язково. Е, чи в червні? Ну, шанси є, ну, знов таки. Ну, але, але, ще є але. Дивіться, падає трансформація ситуації. Тобто, що? Рішення буде прийнято, ну, в червні, судячи по всьому, да? Ось падає Отал. Це як про власність, так, знаєте, про зміну влади. Угу. Ну, відповідно, влада України туди має прийти. Все-таки, суджено так. І ось, до речі, руна долі. Поки що перевернута. Тобто, що я кажу? Е, окрім того, це, знаєте, ну, знов таки, тяжко йтиме. Не настільки там все легко буде радужно, як би того хотілося. Ну, війна, що поробиш. Е, окрім того, дивіться, ну поки що, поки що, бачите, доля не випала ще. На, от, конкретно на зміну влади, якщо так подивитись. Ось дивіться, Евас перевернутий, Кано, Райдо. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Е, дивіться, Евас, поки що це? Це, знаєте, рух не туди, дослівно, якщо. Хоча, по-другому можна подивитися, що це буде вимушений рух, вихід окупантів звідти. Адже це про примушування також руна, да?
Відповідно, що вимушений рух буде, да? І це, мені здається, сторона окупантів саме показується. Крім того, рух, ну, бачите, прихований. Чи вночі вони звідти будуть виходити, чи щось таке. Ось падають гарні новини по питанню стосовно чого? Ну, стосовно виходу окупантів виходить, да? Ну і трансформація також. Гарні новини – це удача, зокрема. І ось райдо, да, це дороги, це вже відкриття можливостей. Куди? Да, ось, відповідно, на повернення додому, якщо так роз... подивитись. В рідну гавань, що називається, в Україну цебто. Під контроль України. Ну, але якщо весь розклад це руни взагалі ситуацію показав, якщо аналізувати чи на червень, на червень я б сказав, що все-таки ще ні. Схоже на те. Ну, давайте липень подивимося. Знов таки, певні рішення ще не прийняті, майбутнє там ще, бачите, формується, скажімо так. Тобто на червень може бути, побачимо. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи місто Лисичанськ буде звільнено у липні цього року? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Так, дві руни потяглось. Соло. Так, довертаю по часовій Кану. Це вже веселіше. Єра. Гебо. Маннас. Ну, це ж друге діло. Це друге діло. Ну, із таких негативних рун мені і Хагалас не подобається, знаєте. А, ну, а якщо да, от на липень, схоже вже да. Це вже все рівно ще не сто відсотків, ось тому що. А, ну, але вже близько до того. Дивіться, про що мова? Хагалас, Соло, Кано, Єра, Гебо, Маннас. Хагалас, ну це про, ну це про бойові дії все-таки, мені здається. Хоча, якщо подив... ну, вдалі бойові дії в будь-якому випадку, да? Е, тобто без бою, схоже, що місто не здадуть все-таки. Дивіться, на жаль. А якщо зв'язку розглядати, то це, знаєте, ну як якась стрімка несподівана перемога. Адже це така, знаєте, руна потужна, вона про, про натиск такий, будемо говорити. Ну, сила стихії, контрольований хаос в даному випадку якийсь. Тобто, ну, вже не на одне місто така от зв'язка падала, мені вона пояснюється, як, знаєте, ну це буде стрімке щось. Перемога там буде, ну, раптова, якщо хочете. Ну, успішна. Ось вам про гарні новини, ось вам про удачу. Да? Успішна перемога. Ну, тавтологія трошки, масло масляне, ну, але отак от.
Е, дивіться, ось падає Єра, закінчення циклу, зокрема, ну, відповідно, чого? Циклу окупації, зрозуміло, да? Ну і циклу обстрілів, якщо так подивитись, можна по-, по-, і таким чином прочитати. Ось падає партнерство, ну і дари, зокрема, да? Тобто, ну, що, ресурси на відновлення міста, ну і місто зсередини, будемо говорити, будуть допомагати звільняти, да? А ось падають, власне, самі місцеві жителі, вони ось радіють, ну, це про удачу, да? Тобто, ну, е, обережно будуть звільняти місто, я так бачу, да? І там жертв серед місцевих, схоже, що не буде, на щастя. Ну, давайте запитаємо, як буде звільнено все рівно, тому що от Хагалас оцей мені не подобається. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Лисичанськ? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Тейвас. Беркана. Лагус перевернутий. Урус перевернутий. Інгус. Цікаво, знаєте, руни показали я шматок плану Зе Се У. М-м, зараз подумаю, як би це обережненько сказати. Тут я кожну руну пояснювати не буду, ні. Тут я загальну ситуацію поясню. Дивіться, плани є, як звільнити. Стосовно бойових дій в місті, все-таки ні. На щастя, Хагалас це в даному випадку от якраз про прильоти. Прильоти куди? Та ось по окупантам. Ага, там, де у них склади, там, де вони кучкуються і так далі, і тому подібне. Ем, ось це про хитрість, тобто те, що я кажу, є план певний. Всі руни не пояснюю, відповідно, стосовно цього плану. І ось на фінал падає, бачите, Інгус, було приємне завершення ситуації. Тобто, що? План, схоже, що вдасться реалізувати. Ну, там, в повній мірі чи не в повній мірі, но загалом вдасться ре- реалізувати. Ось таким чином. Ну, прильоти будуть, да. І з того, що скажу, прильоти по оркам будуть. Хто там, де там, знаєте, де орки кучкуються, де в них там склади, тримайте звідти подалі, бо буде жарко при звільненні міста в будь-якому випадку. Хоча бойових дій в ньому не буде. І в результаті цього всього орки ось змусять піти, вийти з міста. Все, більше не кажу, щоб нічого не засвітити. Ну, в принципі, все. Що хотів, розглянув. Так, то ситуація зрозуміла. Тобто червень ще так, липень уже схоже так. Більше до липня йде звільнення туди. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!